Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося на вулиці Тараса Шевченка. Вілла Анастасія або Вілла Любов, тут вона має дві назви. А праворуч від нас знаходиться відпочинковий комплекс Міротель з його сріблястими такими фонтанами, цікаві кулі. Це, це така фотозона міста Трускавець. Дуже багато людей тут полюбляють фотографуватися і зазвичай зупиняються і дорослі, і діти. Вулиця Шевченка — центральна така пішохідна вулиця, відпочинкова, з багато, з великою кількістю лавочок, де можна сісти, відпочити. Ну і також вистачає тут кав'ярень і ресторанів. І ліворуч від нас, бачите, будується ще один відпочинковий комплекс. Правда, не знаю, як буде називатися, ну але я думаю, що незабаром буде там відкриття. Вчора знімав відео в санаторіях Молдова і санаторій Батьківщина, про які ви давно вже просили в коментарях. І дуже багато коментарів. Дякую, що ви пишете під кожним відео. І написали, що жахливо просто санаторій Миргород, який там знаходиться ближче до війни, постійно також і обстрілюється, майже не працює, але дороги і стежки в кращому стані, ніж у Трускавці. Дійсно, верхня частина курорту Трускавець занепадає, і там тротуари, оці, що в парку, в курортному парку Адамівка, взагалі нічого там не робиться. Ну, не знаю, напевно, чекають закінчення війни і, можливо, зроблять. Також дуже багато коментарів є по воді Нафтуся, через те, що вона там здорожчала, а взагалі чому вона має бути платна в центральному бюветі. Ну, дуже багато таких є коментарів. І дійсно, я пам'ятаю, коли ну, ще за воду не приходилось платити Нафтусю, було дуже багато людей на бюветі. Навіть кожний, хто приїхав на курорт, чи там на екскурсію, чи просто відпочити, а йому не потрібно було пити Нафтусю, все рівно йшов в бювет, щоб попробувати Нафтусі. А зараз, поки цю процедуру пройдеш, поки там купиш, відстоїш чергу. Спочатку купиш цю карточку, потім підеш попробувати Нафтусю, тому не знаю. Особисто я колись ходив для профілактики, також пив Нафтусю, зараз я вже не пам'ятаю, коли її пив. Ну, мається на увазі із бювету, можу поїхати набрати Нафтусі в лісі між Трускавцем і Бориславом, там є дійсно джерело з такою нормальною Нафтусею. Я знаю, що багато людей туди їздять, і я якось обов'язково заїду, зніму для вас відео, де знаходиться це джерело біля Борислава, біля санаторія Джерельний. Прямо перед нами готель Річки і кафе Річки. І також ви в коментарях вже неодноразово писали, щоб Розповісти про віллу Сонце. Ліворуч від нас це така трьохповерхова будівля з таким куполом. Це є вілла Сонце, і я вже розповідав, друзі. В суботу, здається, знімав відео, коли я йшов від залізничного вокзалу, коли зустрічав поїзд, і я там розказував якраз про всі готелі і санаторії, які знаходяться найближче до залізничного вокзалу. Подивіться обов'язково це відео, і там є і ціни про цю віллу, і все решта. Ну і дуже дивно, є коментарі такі, що з Києва нереально взяти квиток до Трускавця. Там викидують по пару квитків, щоб купити, і люди не встигають, хтось там розкуповує. А дійсно, бачите, як коли приїжджає потяг до Трускавця, там приїжджає шість-сім вагонів, чому так мало, невідомо, чому таку проблему зробили із квитками. Вже ніби два е, потяги їздять ввечері і зранку. Ну, хоча той вечірній рейс їздить через день, ну, який мається на увазі до Трускавця приїжджає ввечері. Ось, а цей, що зранку приїжджає, їздить регулярно. Він ввечері відправляється з Києва і зранку прибуває у Трускавець. Ну, але все рівно, бачите, проблема є, люди хочуть приїхати, а чомусь не можуть взяти квитки. Сьогодні в Палаці культури Шевченка, друзі, буде виступати Павло Зібров. Був на бюветі, знімав для вас відео, ну, але воно трішки вийде пізніше, оскільки завжди важче монтувати оці відео, які з анонсами концертів, там переважно попадають все авторські права, оці пісні, які там лунають, ну і потрібно ретельніше монтувати ці відео, тому воно вийде трішки пізніше, і я зараз йду вулицею Річки. Прямо перед нами знаходиться новий апарт-готель. Скоро також, я думаю, буде відкриття. Тут можна було купити собі апартаменти
Мама его на четыре
в цьому готелі. Цікаво виглядає, звісно, бачите, на такому клаптику землі побудували такий готель. Раніше тут просто було різні там хащі, заростало, а тепер є апарт-готель. Праворуч від нас ресторан «М'ясник» знаходиться. Оцей ресторан «М'ясник» і ресторан «На горизонті» – це один власник. Також ви запитували в коментарях від санаторії «Аркада», де найближчий є басейн. А оцей басейн, ну, спа-центр отой Трускавець біля санаторію Молдова, він є дуже далеко від санаторію Аркада, і якщо ходити пішки, то це досить так хвилин п'ятнадцять потрібно стратити, можливо, більше. А найближче до санаторію Аркада є в відпочинковому комплексі Міротель. Дуже близько від сана-, біля санаторію Аркада, це десь приблизно триста-чотириста метрів. Там, де сувенірний ринок, якщо знаєте. Колись обов'язково піду, покажу, де знаходиться ще спа-центр від Міротелю.
Ну і цей спа-центр Трускавець, про який я вчора знімав відео, починає свою роботу з одинадцятої нуль нуль і до двадцять третьої. Ми також запитували. Ще один такий був цікавий коментар, який я прочитав, що я збрехав людині, яка до мене підійшла. Я так розумію, що підійшли ви, напевно, до мене на бюветі в суботу, коли я знімав анонс концерта співачки Ягода. Друзі, я ніколи нікому не брехав, і всі підписники каналу Трускавець Travel, які вже зі мною зустрічалися, будуть в цьому, напевно, свідками. Ви запитали мене, чи я Львів Депо. Я не Львів Депо. Я сказав, що це інший канал, це канал Трускавець Travel. Я дійсно знімав анонс концерту і на бюветі, і також знімав раніше, як прибував київський потяг. Це було минулої суботи, якщо ви маєте на увазі про минулу суботу. Бо цієї суботи я на залізничному вокзалі не був. Так що, вибачайте, друзі, я тішуся з того, що ви підписані на канал Truskavets Travel, але я ніколи нікого не обманював, і всі люди, які підходили до мене, запитували, хотіли зі мною поспілкуватися, я завжди радий зі всіма був поговорити. У Трускавці дуже багато є різних каналів про Трускавець, багато різних блогерів, і я так розумію, що багато людей підписані на і один канал, і інший канал, і слідкують за всіма, це не проблема. Але коли мене запитують, чи ви Львів Депо, звісно, я обманювати не буду, я не Львів Депо. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. А ми вже піднімаємося вулицею Воробкевича, ліворуч від нас знаходиться закритий ресторан «Дворик Лева», який виставлений на продаж або можна взяти в оренду. Давно він вже не працює. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!